Поряд із Біг-Беном, англійським чаєм, Бітлз та Алісою в дивокраї і Задзеркаллі він є одним з найважливіших та найвпізнаваніших культурних британських символів, який невідривно пов'язаний з Туманним Альбіоном. Незмінно ввічливий ласун, який потрапляє в комічні ситуації. Приїжджий мігрант, який оселився в звичайній англійській родині зі звичайнісіньким прізвищем Браун. Наївна і добра дитина, яка розтопила серця мільйонів. Все це ведмежа Паддінгтон. Він справжній архетип дитячої літератури дев'ятнадцятого-двадцятого століть, її непорушних канонів і образів. Образ і канон. Письменник, що придумав Паддінгтона, Майклбонд. Він працював оператором на бі бі сі і заради втіхи вигадав історію про ведмежа-мігранта з Перу, яке потрапило на англійський вокзал і прижилося в родині Браунів.